Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо ситуацію по біткоїну і по ефіру, як локально, так і середньостроковий період. І це нам дасть змогу зрозуміти, що можна очікувати від ринку в найближчий час. Почнемо ми, звісно, з біткоїна і з середньострокового періоду. На екрані у мене тижневий таймфрейм, і ми з вами розберемо ось висхідний тренд по біткоїну на складові. Бачимо, що для того, щоб були сильні імпульси вгору, в цьому циклі біткоїну завжди було потрібно свого роду як передишка або зона проторговки. Ось раз зона проторговки. Ось зона минулого літа, довга до дна проторговка і актуальна зона. Бачимо, довга проторговка, імпульсний вихід. Також і тут можна виділити, ну він не такий значна ця структура. Довга проторговка, нудна, сильний імпульсний вихід. Зараз я бачу, що ця формація проторговки вже завершена. Довга проторговка, актив підтискається до зони супротиву. Ось вона. Було кілька невдалих спроб. Зараз підтискається. Кожен раз, як актив підтискається до верхньої зони супротиву цієї структури, відбувається вихід. Ось. Зараз паттерн тот же. Тому логічно очікувати скорий вихід і фінальний імпульс вгору, або, як я його називав, ап два. Про ап два, ап один і брейк можеш подивитися в моєму минулому відео. Я більш детально розказую, що це означає ап два і що це означає для домінації біткоїна. Сьогодні ми говоримо про біткоін і про ефір, тільки про ці два інструменти. Тому, якщо говорити середньостроково, я бачу, що зона проторговки, вона, ця формація завершується, і ми от скоро повинні виходити з цієї зони вгору, так як це було в нас кожен раз. Окей? Це ж якщо говорити про середньострокову. Локально. Локально у нас є цікавий паттерн, як Gold Cross. Я в своєму телеграм-каналі писав, що це означає, і також е- писав, яка пастка є в цьому паттерні. Ось він тут відбувся. Ось він. Давайте включимо.
Ось, Gold Cross. І пастка полягає в тому, що взагалі Gold Cross — це є бичий паттерн, який говорить про ріст актива. Но в більшості випадків цей Gold Cross починається з падіння. Ну, логічно, всі бачать Golden Cross і всі хочуть гарячі голови залетіти, щоб зробити легких грошей на ринку. Но ринок давно не дає легкі гроші, і якраз ці гарячі голови тут і втрачають. І ми отримали падіння на приблизно вісім відсотків. В середньому десять-п'ятнадцять відсотків падіння на Gold Cross, і, звісно, потім починається вже справжній ріст. В своєму телеграм-каналі, як, якраз коли відбувся Golden Cross, я писав допис про те, що е, можливе падіння. Ось телеграм-канал Golden Cross, до різкого короткочасного падіння варто бути готовим. Ну ось ми його і отримали. Якщо розібрати цю структуру на складові, тут я бачу завершену А Б С корекцію. А, Б, С. Так? І вже починається розворот. Ну, для того, щоб сказати вже більш впевнено, що почався розворот, біткоїну потрібно закріпитися вище сто десять тисяч. Чому сто десять тисяч? Якщо ми розіб'ємо корекцію по Фібо, ось ця зона. сто десять, сто вісім п'ятсот. Це є нуль шістсот вісімнадцять, нуль сімсот вісімдесят шість по Фібоначчі. Закріплення вище цієї зони дасть впевненість бикам, що ріст продовжується. Тому від реакції в цьому діапазоні можна буде очікувати, вже прогнозувати, як далі поведе себе ринок. Тому особливо уважно потрібно бути в цій зоні. Но локально, знову ж таки, бачу завершену А Б С корекцію, бачу, що волатильність на біткоін, як і на всьому крипторинку, знижується. Це є такий передвісник сильного імпульсного виходу. Більшу долю ймовірності я даю на те, що вихід буде вгору. Gold Cross ми отримали е, падіння відразу після Gold Cross, як і це завжди буває. Завершена А Б С корекція, підтискається до рівня. Тому більшу долю ймовірності я по біткоїну відвожу на вихід вгору, друзі. Це що по бітку, так? Давайте тепер подивимося і оцінимо, які в нас є перспективи по ефіру.
І почнемо ми з середньострокової, середньострокового таймфрейму. Тиждень. Ось. Наш ефір. Так, це нам не потрібно. І тут я виділяю ключовий рівень. Це дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, ось цей рівень. Ну, в середньому дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Як бачимо, цей рівень актуальний ще з початку двадцять четвертого року. І на, на протязі всієї цієї проторговки це є середній рівень, і довший час він був рівнем опору, рівнем підтримки. Пізніше на сильному імпульсі ми вийшли під рівень, рівень супротиву, знову такому ж сильному імпульсі ми вийшли вгору і знову вийшли вниз. До чого я веду? Я веду до того, що такі ключові рівні, які не один рік є актуальними, проходяться на сильному імпульсі. Тому тут я бачу два варіанти. Перший варіант, що ефір на сильному імпульсі вийде вгору і далі почне ріст. Ось таким чином, як було тут, як було тут. На цей варіант я відвожу більшу долю ймовірності. Но якщо сили в ефіра буде не, не так багато, ми отримаємо вихід, но через проторговку. Тобто прийдеться штурм цього ключового рівня через проторговку, через корекцію вниз. Два варіанти. Варіант А і варіант Б. Більшу долю ймовірності я відвожу на варіант А. Ну, спостерігаємо, як поведе себе ефір в цьому ключовому рівні. Ідеальний варіант на імпульсі проходить. Як і, знову ж таки, повторююся, такі рівні вони проходяться швидко. Не, тут не потрібно затримуватися. Якщо ефір почне тут затримуватися, значить прийдеться через ретест. Це якщо говорити про середньостроковий період. Локально. Ось локально. Піджим до рівня я бачу. Ось. Формує висхідний, висхідний канал. Основне це волатильність інструменту, вона знижується. Ну, ось, якщо взяти. Бачиш? Немає виходів з таких сильних вверх, вниз, вверх. А якщо падає волатильність, це є предвісником того, що в нас формується імпульс вгору або вниз. Оскільки в нас є висхідний канал, і опираючи на біткоін, опираючись на середньострокову картину по ефіру, я все ж таки більш схиляюся на вихід вгору.
У нас є high high, high high і у нас є high low. Маленькими кроками, но актив піджимається до ключового рівня дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Тому розв'язка вже близько. Більше я схиляюся все ж таки на імпульсний вихід. Багато паттернів вказує на то. Ну, не, не потрібно також е, виключати вихід через ретест. Ось таким чином. Це був короткий, но інформативний погляд на ринок, ключові інструменти біткоін, ефір, локально і середньостроково, друзі. В нас склалася така невеличка традиція, що в кінці кожного відео я даю тему, і ми в коментарях цю тему з вами обговоримо. Це допомагає алгоритмам показати, що є такий прекрасний канал, як Анатомія біткоїна. Я активно відповідаю і спілкуюся з аудиторією, тому напиши своє бачення локально і середньостроково по біткоїну і по ефіру. Цікаво буде почитати ваше розуміння ринку і обсудити за і проти кожного з варіантів. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, в якому я доволі інтенсивно і багато е, ділюся з вами своїми ідеями і аналітикою по ринку. І сьогодні вийшла цікава стаття ар ес ай, домінація альти і домінація біткоїну. Які там є паттерни, взаємодія, це все ти зможеш почитати вже в телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. З тебе лайк, підписка, коментар. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.